Не розмовляй з ворогом, каже, не шукай у ньому людину. Це легко насправді, коли навколо стільки крові і диму. Коли все, що ми будували, раптом стало таке крихке, я не маю часу у ворогах роздивлятись людське. Я, каже, цю зиму собі, звичайно, не вибираю. Просто сніг тут падає так, як тепер помирають. Падає безупинно, падає невблаганно. Для чого при цьому ще розмовляти із ворогами? Для чого при цьому ще намагатись їх зрозуміти? Краще прогнати їх так, щоб їм це було помітно. Я не хочу, щоб ворог любив мене або поважав. Я хочу, щоб він боявся і моїм дітям не заважав. Це легко насправді, каже, коли навколо так багато смерті. Дивитись в очі ворогу. Дивитись довго і вперто. Дивитись загубленими життями, зруйнованими містами. Тому я, каже, робитиму свою справу, а сніг розтане.